Грибок у тілі людини проявляється різними проблемами. Якщо білий наліт у роті, виразки, то це стоматит. Якщо в кишківнику, то людина має процеси бродіння, гниття, бурління, газоутворення, роздратованості, а це проявляється потім хворобами шкіри, такими як псоріаз, екзема, акне, дерматит, вітіліго і таке інше. Якщо нижче опускається грибок, то людина має молочницю, це зуд, це виділення, це неприємні запахи. І е, якщо в кишківнику переважає патогенна мікрофлора, то людина має різкий запах поту і неприємні запахи із ротової порожнини. Якщо на шкірі голови є лупа, то це теж проявлення внутрішнього грибка і випадає волосся. Далі, якщо людина не очищує свій організм від грибкових інфекцій, то грибок виходить назовні і це проявляється на нігтях, на стопах ніг, між пальцями, тобто е, проблемами шкіри. Якщо ви все це намагаєтеся замастити гормональними мазями, лікувати антибіотиками або використовувати просто різноманітні добавки, то це не вирішить проблему. Тут потрібен комплексний підхід, правильне очищення вашої внутрішньої мікрофлори, залужнення організму, це коригування харчування в сторону лужного, а також лужна гідратація. Тобто ви маєте чисте лужне середовище, здоровий мікробіом кишківника і сильний імунітет переможе цю проблему. Як це зробити? Для цього є покрокова система, яка включає в себе детокс-програму, програму антипаразитарну з антигрибковою, а також очищення кишківника і лімфи. А потім ми годуємо клітину, зміцнюючи імунітет. Все це супроводжується лужним водним балансом, а також правильним здоровим харчуванням, не дієтою, а здорове харчування на постійній основі. Як цього всього досягнути? Я таку систему даю у своїй закритій групі відновлення здоров'я. Як потрапити у цю групу і отримати всі необхідні знання і засоби для того, щоб отримати власні результати, пишіть мені, дзвоніть, мої контакти в описі.